А ви знаєте, хто це?
А на що мене фотографуєте?
Т С Н новини.
Та ні. Та й мені треба, сказали, що сало дуже хороше в Кролевці.
Так он сало, ви мене фотографуєте.
Ага. А чого сало в Кролевці хороше?
Да, да, саме лучше, саме лучше.
А того, що домашнє.
Точно домашнє?
Да, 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 да.
Ага. Так а, а, а я не знаю, як вибрати.
Так, Леночка.
Вибрати, давайте нам попробувати. Ідіть сюди.
Іди, іди.
Он сейчас попробовать даже даже.
А ну.
Нате, пробуйте, будь ласка.
Воно вже солене?
Да, ми зразу солимо.
Угу.
І зразу купите.
А хороше.
Вкусняче. Да.
Почем?
двісті сорок гривень.
Так, Леночка, триста.
Возьміть такий кусочок, це буде кри- прекрасно.
Дайте мені пів кіла.
Леночка, на зразу.
Або кілограм.
Хорошо.
Не помилюся, ні?
Та той весь кусок. Весь кусок беріть.
Хорошо.
Дівчата вас знімають. То будете в новостях сало продавати.
Да, да, да.
сто сорок два воська і сто сорок гривень.
сто сорок. Уже дві гривні в мою пользу.
Да.
Все. Дай вам Бог здоров'я.
І вам не хворать, приходьте ще.
Як вас звати?
Лена.
О, пані Олена. Я вас покажу в Тіктоці, добре?
Ой, ви що?
Будете зірка.
Не надо.
Та чого? Гарна жінка.
сто сорок.
О, Серега, а ти більше взяв.
Щось по- похудали ви.